Вітаю, друзі, це Денис Богуш, і хочу сьогодні вам проанонсувати дуже крутий курс, який називається «Енергетичний захист житла». Ну, мене давно про це просили, тому що я ну, зробив отут відео «Енергетичний захист там, території» і, в принципі, енергетичний захист людини, як це робити. А от що стосується житла, квартири або будівлі, будинку, який у вас, ну, якщо там частний дом, особистий будинок, то тоді це якраз для вас цей курс. Значить, ну, накопичилось дуже багато на цю тему знань, багато хто це застосовує. Для українців це була дуже важлива, ну, дуже важливі знання, тому що багато хто відчуває, бачить, що ну, люди можуть впливати, ну, можуть атакувати, там і погані люди, і заздрість, і там якісь прокльони, якісь там пристріти і так далі. Ну, ну, коротше, є дуже багато атак на вашу будівлю, на вашу квартиру, на ваше житло, там, де ви живете. І от якраз що робити з цим, от я якраз записав такий, ну, такий курс. Він складається з трьох блоків. А і ще я зробив таку інструкцію, буклет, ну, друковану, щоб, ну, ну, фактично весь цей курс, щоб там була, ну, був текст, щоб можна було це запам'ятати, пробувати. Там дуже багато методів, що робити. Воно розподілено по трьом блокам. Перший блок – це діагностика. Діагностика саме того, чи є негативні впливи у вас на вашу квартиру, на вашу будівлю. Чи є такі негативні впливи. Ви можете це побачити, відчути і зрозуміти. Тобто зрозуміти ви можете таким чином, що просто фактично ви побачите якісь факти, вам погано, люди хворіють, квіти в'януть і так далі. Тобто є от дуже багато таких факторів, про які є в курсі, йдеться там великий-великий такий список, як можна це, так скажемо, зрозуміти, потім відчути, і, ну, наскільки у вас ця чутливість, інтуїція працює, ну і побачити це, те, ну, це найскладніша історія. От. Далі другий блок – це е, про очищення. Дуже багато методів, як чистити свою квартиру, як чистити квартиру, яку ви там купили, або дім, як забрати негативні ці всі е, залишки.
от, або саму атаку негативну. От, ну і як поставити захист. Тобто дуже багато таких речей, як, ну, як поставити захист і народних, і сучасних, і дуже багато різних таких практик. Тобто дуже великий інструментарій для того, щоб захистити своє е- житло. Там, де ви живете, там, де е, народжуються діти, там, де повинно, щоб був там достаток, щастя, любов, кохання, щоб все це було у вас там, і щоб це все захистити, огородити від злих різних там сил, людей і так далі. Отже, купуйте курс, замовляйте. Він до двадцятого січня зі знижкою. От, подивіться, там на сайті, там все є. Також підписуйтесь на наші всі ресурси, на YouTube канал підписуйтесь, на Telegram, на Instagram, на Facebook. У нас багато чого. Є ну, дуже велика ну, підбірка різних знань і технік, і всього відео на YouTube. От, донатьте на наш проект, щоб він, він продовжувався, все там нові відео з'являлися, нова інформація, нові цікаві речі. От, і до всього найкращого. Будьте в силі, щоб у вас, ну, ваші домівки були захищені, щоб там були щасливі, щоб був достаток, гроші, везіння, успіх і так далі. Всього найкращого, слава Україні! З вами був Денис Богуш.